Україна е, дуже е, багато втрат понесла під час Другої світової війни. І, до речі, це був один з аргументів товариша Сталіна, е, коли е, Українська Р С Р отримала е, запрошення на установчу конференцію е, в Сан-Франциско, де створювалася Організація Об'єднаних Націй. Е, бо е, ці дві республіки, Білорусь і Україна, були, були повністю окуповані і, і величезні втрати, е, скажімо, пропорційно в Білорусі, можливо, можливо навіть і більше, але в абсолютних цифрах, звісно, катастрофічні і людські, і матеріальні втрати були під час Другої світової війни. От, щодо внеску в перемогу. Дійсно, українці е, воювали в складі різних армій. Е, безумовно, абсолютно більшість в складі Червоної армії Радянського Союзу, але були і в складі американської, французької, е, англійської, е, були е, партизанські рухи, е, зокрема, про що ми згадували, е, Українська повстанська армія. Е, були е, учасники українці в рухі, русі опору в багатьох європейських країнах. От, але, безумовно, е, найбільший внесок, і це об'єктивно, був саме е, за українцями, які воювали в складі Червоної армії. Е, російський, е, вибачте, президент Путін ще років е, десять, ні більше, тому сказав, що ми перемогли у Другій світовій, у Великій Вітчизняній війні і без українців. Це обурило тоді багатьох, тим більше це був період такої, ну, е, е, відлиги в україно-російських відносинах за часів Януковича. От, і навіть е, мій м, декан тодішній історичного факультету Донецького університету, професор Добров, е, написав листа Путіну, е, бо Добров займався історією Великої Вітчизняної війни, він спитав, як? Як це можна таке казати? Тобто при всіх таких особливостях поглядів мого тодішнього декана навіть він не витримав. Так от, дійсно, це була відверта брехня, відверта російська пропаганда стосовно того, що без українців би е, перемогли.
Я казав вже про величезні втрати е, саме українців, але е, тут я хотів ще на один момент звернути увагу. Е, ви правильно згадували про співпрацю між нацистською Німеччиною і Радянським Союзом з, з тридцять дев'ятого принаймні року по сорок перший, навіть е, була пропозиція е, з боку Гітлера приєднатися до Союзу Рим, Берлін, Токіо, і е, апетити товариша Сталіна були занадто, що Гітлер не пішов на те, щоб їх задовольняти. От. Але в даному разі йдеться саме про співпрацю офіційних державних структур щодо е, співпраці з нацистами окремих українських політичних утворень, то це безумовно мали місце на певних етапах. Але е, оця колаборація з нацистською Німеччиною, вона е, найбільшої, е, найбільший прояв була саме у етнічних росіян. Е, росіяни дали, е, можна сказати, світовий рекорд колаборації в сорок першому році і в сорок другому році, коли масово здавалися, коли була сформована армія генерала Власова, понад е, мільйон е, учасників, е, під е, тим саме триколором, який зараз державний прапор Російської Федерації. Але крім е, армії Власова було ще принаймні три десятки е, збройних формувань, е, казацьких, якихось там е, локальних формувань, які в, брали участь безпосередньо у війні на боці нацистської Німеччини. Тобто звинувачення українців в е, колаборації з нацистською Німеччиною, ну то, е, е, як то кажуть, хто, хто б звинувачував? Але в Росії прийнято не бачити, не чути і не згадувати про е, масове зрадництво, яке мало місце під час Другої світової війни. От, е, тому я глибоко певен, що е, оця м, війна, вона е, дійсно показувала, хто є хто, і е, І не, і, і не, не треба закривати очі на, і на колаборацію, і на випадки антисемітизму, на, на те, що українці, е, такі, в, які служили в допоміжних силах, як ти там поліцаї і так далі, що вони е, виконували накази наци, на, нацистських командирів і нищили, нищили євреїв, і не лише євреїв. Тобто все це мало місце, але е, тут, е, якщо порівнювати в кількісному вимірі з росіянами, то їхні злочини були не меншими, а більшими під час Другої світової війни. І звинувачення саме лише українців в антисемітизмі чи в, в, в колаборації з нацистами, ну це, м'яко кажучи, не є коректним.